Всім привіт! На каналі detaliorgua. Detaliorgua – це найбільший в Україні оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин. У цьому відео ми розглянемо опис стартерів на мотобензокоси, тримери, розглянемо також їх різновиди, бюджетну лінійку і більш дорогий сегмент вже на брендові мотокоси. Також розглянемо деталі, які можуть знадобитися для ремонту того чи іншого стартера. Ну і давайте почнемо з найпростіших. Перший тип – це метелик. Ось ми бачимо. Це найпростіший варіант, бюджетний, але ходовий. Він може бути як з двома зацепами, може бути з чотирма зацепами. Ось такий варіант. Так, наступний тип – це вусики, металеві вусики, бачите? Вони можуть бути з двома або з одним вусиком. Це взагалі-то на китайські в основному коси, але ось такий варіант це вже під конкретну якусь модель йде. Але принцип залишається той самий. Одне металеве вуско. Всі вони мають один і той же принцип. Усередині ленточна пружина. Але вже отакі варіанти йдуть з плавним пуском. Тут вже буде дві пружини, реверсивна і основна, як у будь-якій, ленточна. Також є ось такий варіант з висувним механізмом. Бачите? Принцип той же, але ось ці собачки, вони виїжджають. Всі ці варіанти мають відносно невелику ціну в порівнянні вже з ось такими моделями на другому плані, як ми можемо побачити. Ось такий варіант з тріщіткою. Це вже буде брендові стартери під конкретну якусь модель того чи іншого бренду. Тобто тут вже треба конкретно підбирати під свій тип коси. Взагалі принцип той самий буде, але вже більш якісний пластик, матеріали. Наприклад, у цій ще прорезинена ручка. Такі варіанти Husqvarna, Komatsu, Briggs & Stratton.
Тут же треба дивитися конкретно під ваш тип коси. Але принцип посередині залишається той самий. Більш усилений корпус, як ми можемо побачити. Тобто це будуть оригінали або їх аналоги, відповідно. І вже для того, щоб підібрати конкретний стартер під вашу модель, ви повинні знати, звісно, модель вашої коси. Але я все одно рекомендую перед тим, як купляти нову, все ж таки заміряти відстань. У китайських це робити обов'язково. Тобто я рекомендую обов'язково ось цей розмір міжцентровий між осями по діагоналі заміряти, бо може відрізнятись. І важливий розмір — це ось цих собачок. Оцю відстань, цю відстань. Такий варіант. Це обов'язково. Якщо ви хочете правильно підібрати, рекомендую зняти ваш старий стартер і заміряти розміри, щоб не помилитись. Ну і також, якщо ви вже хочете поміняти повністю комплект, тобто зі зворотньою частиною, з храповичком, який у вас стоїть, як правило, це він двох типів іде. Ось перед вами два варіанти. З такими собачками. І ось такий тарілочка. По цим деталям теж важливо знати їх розмір. Це, звісно, діаметр, як правило. У цьому варіанті обов'язково заміряйте це внутрішнє кільце, куди впирається оця собачка. Це дуже важливо. Навіть на міліметр може відрізнятися і вам не підійде. Тому ось ці розміри завжди треба знати. На зразок запчастин для ремонту стартерів покажу вам деякі варіанти, що у нас є. Бобіна для шнура, храповики, вже я їх вам показував. Оригінальні запчастини. Це, до речі, хузварна прокладка, обов'язкова, до речі, штука для цих китайських стартерів. Реверсна пружина, яку я вам казав, для плавного старту. Вона стоїть.
Ленточна пружина, храповик стартера, рукоятки, повністю бобіна в зборі з пружиною. Ось такі навіть деталі є. Це ті самі собачки пластикові, собачки храповика стартера, металеві, будь ласка. Все це можна у нас замовити. Все є на сайті. Шнури будь-якого діаметру, будь-якої довжини можна замовити, це не є проблема. І зараз я вам покажу, як швидко на сайті знайти ту чи іншу модель чи запчастину. Завершенню, що я можу сказати, що кожна модель, в принципі, працює непогано, кожна ламається. Звісно, що все ж таки оригінали будуть більш якісніші, навіть з металу є варіанти, більш товстий пластик, як я вже вимовляв. Тому, якщо вас щось зацікавило, проходьте за посиланням в описі під відео, залишайте свої коментарі, зауваження, з радістю дамо відповідь на ваші запитання. Підписуйтесь на наш канал. Також ми, до речі, є і в Інстаграмі, у Фейсбуці. Будемо раді вас там бачити. А з вами був інтернет-магазин detaliorgua. Бажаємо мирного неба. До нових зустрічей!